Прем'єр Угорщини Віктор Орбан знову вирішив розіграти карту миротворця. 12 жовтня він оголосив про збір підписів серед угорців проти так званого воєнного плану Брюсселя. Мовляв, Європа платить, українці воюють, а Росія втомлюється. І закликав кожного миролюбного угорця виступити проти допомоги Україні.
Кілька тижнів тому в Копенгагені представили воєнний план Брюсселя. Європа платить, українці воюють, а Росія зрештою виснажиться. Скільки це коштуватиме і як довго триватиме, нам не повідомили. Ми не можемо стояти, склавши руки. Потрібно знову показати, що угорський народ не хоче війни. Тому сьогодні ми розпочинаємо збір підписів проти воєнних планів Брюсселя. Ми будемо в кожному місті й у кожному селі, бо зараз нам потрібен кожен миролюбний угорець.
А також Орбан звинуватив ЄС і Україну у кампанії проти Угорщини від шпигунських скандалів до фейків у медіа. Але зробив це саме тоді, коли вибухнуло гучне розслідування європейських видань, яке доводить, що агенти Орбана роками шпигують у серці Брюсселя. Як працює угорська шпигунська мережа в інституціях ЄС і не тільки, а також чи може Європа обійти антиукраїнське вето Орбана, далі в нашому матеріалі. За даними De Tijd, Paper Trail Media, Der Spiegel та Der Standard, ще 10 років тому, під час загострення конфліктів між урядом Орбана і Єврокомісією, Будапешт почав відряджати офіцерів угорської розвідки до представництва при ЄС у Брюсселі. При цьому дипломати-шпигуни формально займаються загальними питаннями або контактами з європейським парламентом, але, за словами джерел розслідування, фактично не розбираються у офіційній сфері діяльності. Цікаво, що угорська розвідка класифікує своїх агентів у структурах ЄС за старими радянськими кодами КДБ. Ті, хто погоджується лише усно, отримують статус довіреного внутрішнього контакту. А ті, хто підписує угоду, стають таємними співробітниками. При цьому угорців переконують не лише грошима. Іноді обіцяють кар'єрне просування або нагадують про їхній патріотичний обов'язок. Після згоди відбуваються особисті зустрічі вже в Угорщині, щоб не ризикувати розкриттям брюссельських дипломатів. У розслідуванні зазначають, що саме з 15 по 2019 роки шпигунська діяльність мала найбільш агресивний характер. Це пов'язують з тим, що постійне представництво Угорщини при ЄС очолював нинішній єврокомісар Олівер Варгеї. Причому, перебуваючи на цій посаді, він не лише знав про присутність розвідників. Згідно з даними інсайдерів, звіти, які шпигуни з Брюсселя надсилали політичному керівництву в Будапешті, проходили і через його руки. За словами одного з джерел, він взагалі кілька разів відвідував штаб-бюро і робив там презентації щодо справ ЄС. А нині Олівер Варгеї і досі відомий своєю відданістю Орбану.
Тож за свою добру службу у 2019 році він став єврокомісаром із питань сусідства та розширення, а в грудні минулого року єврокомісаром із питань охорони здоров'я та добробуту тварин. Проте невже у Брюсселі не помічали присутність розвідки? За даними розслідування, декілька голів угорського інформаційного бюро все ж полетіли за Яноша Лазара, який з вересня 2012 до травня 2018 року керував цивільними спецслужбами Угорщини, а також був керівником канцелярії прем'єра Орбана і відповідав за європейські питання.
Темп за часів Лазара був божевільний. Попит на негайні новини створював величезну вразливість. Зазвичай встановлювали дедлайн усього в один день. Офіцер-куратор надсилав СМС або повідомлення з вимогою підтвердити, що контактна особа отримала інформацію через захищений канал. Таке траплялося часто. В діяв дуже швидко, але також нерозважливо, голосно. Дуже скоро всі знали, що він із бюро.
Однак, хто саме з офіцерів угорського інформаційного бюро працює під прикриттям у Брюсселі зараз, невідомо. Однак їхня розвідка пробивала інформацію не тільки по ЄС. Адже ще у травні СБУ викрила агентурну мережу угорської воєнної розвідки. Завданням був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Взагалі, Угорщина залишається єдиною країною ЄС, яка системно блокує просування України до членства в Євросоюзі. Як зазначає керівництво країни, Угорщина блокуватиме будь-які важливі для України питання доти, доки країна не відновить колишні права етнічних угорців на своїй території. Тим самим Орбан звинувачує нашу країну в утиску прав приблизно 150 тисяч етнічних угорців на Закарпатті через ухвалений у 2017 році закон щодо шкільного навчання мовами нацменшин. І хоча закон від 8 грудня 2023 року гармонізував українське законодавство із стандартами Ради Європи у сфері прав національних меншин на рівні Європейської комісії, але після початку війни Будапешт використовував цей привід, щоб ветувати будь-які рішення щодо України у ЄС.
Україно-угорські відносини почали погіршуватися з 2017 року, коли Будапешт жорстко критикував Україну через мовне законодавство. Тоді головним каменем спотикання стали норми, які, на думку угорської сторони, обмежували права національної меншини у сфері освіти. Але ці норми фактично так і не набули чинності, їх неодноразово відтерміновували, а згодом скасували. Суть претензій зникла, але сама тема угорської спільноти залишилася зручним політичним інструментом, який час від часу використовують у Будапешті, коли потрібно посилити внутрішню мобілізацію.
Зрозуміло, що і в внутрішній політиці Віктор Орбан працює проти України. З 2010 року його стратегія базується на пошуку ворогів спочатку внутрішніх, а потім і зовнішніх. Так, після 14-го головними мішенями стали Джордж Сорос, ЛГБТ-спільнота та європейська міграційна політика. А після 22-го року Україна як джерело ризиків для безпеки і добробуту угорців. Для Орбана ці теми не стільки про зовнішню політику, скільки про електоральну стратегію. Він лякає угорських фермерів втратою ринків, а ЄС – ГМО та забороненими хімікатами, які будуть в українській продукції. Обов'язково згадує, що дешева робоча сила з України знизить зарплати та з'їсть пенсії, а українські озброєні до зубів бандити просто хлинуть до Угорщини. Ну і ще одна страшилка – відсутність обов'язкових щеплень в Україні, яка нібито загрожує громадському здоров'ю європейців. А також Орбан додає про втручання України у внутрішню політику Угорщини.
Українська розвідка не просто стежить за Угорщиною, вона має присутність в Україні через проукраїнську партію Тиса. Вони проникли у суспільне життя та політику, надаючи технологічну допомогу своїм союзникам, щоб допомогти їм прийти до влади.
І, на жаль, стратегія Орбана у внутрішній політиці справді працює.
Більшість угорців нині скептично ставляться до вступу України в ЄС. У суспільстві відчутна поляризація між проєвропейськими силами, які бачать майбутнє країни у спільноті демократичних цінностей, і консервативними прихильниками Орбана, які сприймають євроінтеграцію як загрозу національному суверенітету та добробуту. За даними більшості соціологічних центрів, кількість противників членства України в ЄС переважає або суттєво перевищує частку прихильників.
Але щодо зовнішнього світу, то роздратування поведінкою Орбана в Євросоюзі досягло критичної межі. Брюссель уже не перший рік безуспішно намагається нейтралізувати угорське вето. І тому зараз багато європейських політиків і дипломатів почали казати, що Угорщину слід було взагалі позбавити права голосу в Євросоюзі. Та на практиці це виявилося важко. Рада ЄС розглядала можливість застосування статті 7 договору про ЄС, яка дає можливість позбавити державу права голосу, якщо існує ризик серйозного порушення цінностей, на яких ґрунтується Євросоюз. На першому етапі цієї процедури 21 з 27 країн ЄС мають вирішити, що Угорщина справді порушує основні правила Союзу. Але на наступному етапі за позбавлення країни голосу мають проголосувати всі 26 членів ЄС. І цього домогтися буде вкрай важко. Ще один варіант запропонував голова Європейської ради Антоніу Коште. Його ідея полягає в зміні механізму переговорів. Тобто йдеться про можливість відкриття переговорних кластерів не одностайно, а за рішенням кваліфікованої більшості. І це б дозволило Україні та Молдові розпочати технічну роботу щодо адаптації законодавства, інституційної перебудови та проведення реформ навіть без згоди Будапешта.
Утім, і ця спроба обійти вето Орбана провалилася, адже багато країн використовують Угорщину для власних національних інтересів. Наприклад, Болгарія блокує Північну Македонію, Греція та Кіпр стежать за Туреччиною, а Хорватія хоче контролювати просування Сербії. Тому зміна правил може позбавити їх цього політичного важеля, до чого вони не готові. І через це подолати угорське вето нині майже неможливо. Тому найбільш реалістичним виходом вважається зміна влади в самій Угорщині після парламентських виборів навесні 26-го року. Адже у середині самої Угорщини вже формується нова політична динаміка. Опозиційний політик Петер Мадяр від партії Тиса говорить про повернення Угорщини до Європи, де цінується не лояльність до Москви, а довіра до партнерів по ЄС. Але найголовніше, що на відміну від Орбана, який роками будує особисті та економічні зв'язки з Путіним, Мадяр чітко визнає Росію як державу-агресорку і сприймає вторгнення прямою загрозою для всієї Європи, включно з Угорщиною.
І угорський, і український народ хочуть якнайшвидшого миру.
Утім, навіть визнаючи агресію РФ, Мадяр виступає обережно у питанні військової підтримки України. Він не підтримує ідею, щоб Угорщина передавала зброю чи брала безпосередню участь у воєнних діях. Його аргумент, що Угорщина, як маленька держава, має обмежені ресурси та не повинна ставати безпосереднім учасником війни. Проте, за його словами, Будапешт буде підтримувати Україну всіма іншими способами – політично, гуманітарно, економічно і дипломатично. Сьогодні Будапешт – це головне гальмо у більшості рішень ЄС щодо України, фінансових пакетів, санкцій проти Росії, переговорів про вступ. За Мадяра така тактика зникне, адже він не просто відмовиться від блокування, а приєднається до ідеї, що підтримка України є інтересом самого Євросоюзу. Якщо опозиціонер все ж прийде до влади, то Угорщина змінить підхід до співпраці з Росією. Адже Мадяр неодноразово заявляв, що політика підлабузництва до Кремля ганьбить країну і суперечить національним інтересам. Тож у разі його перемоги очікується різке охолодження угорсько-російських відносин і повернення Будапешту до проєвропейського курсу. Тому найімовірніше зникне політична ізоляція Угорщини в ЄС, а Україна отримає нормального партнера замість постійного опонента. Однак, незалежно від того, хто переможе на виборах, Орбан чи Мадяр, Україні варто зберегти раціональний підхід і підтримувати прямий контакт із угорським суспільством. Бо, попри все, Угорщина стала першою країною, з якою після початку війни Україна відкрила новий пункт пропуску, який згодом в умовах блокування польського транзиту став одним із головних шляхів українського експорту. Також між країнами все ще тривають переговори про енергетичну співпрацю, використання українських портів для постачання ресурсів до Угорщини та участь угорських компаній у відбудові України.